Привіт всім, хто дивиться мій канал. Сьогоднішній ролик буде про рамки. Які вони є стандартні рамки і є рамки економ варіанта. Значить, йде мова поки раз про рамочку стандартну. Ото є стандартна рамочка, стара вибракована рамочка. Це я тут вирізав пергу. Значить, я вже її збраковую, більше використовувати не буду. Я користуюсь таким принципом, я десь там в попередніх роликах казав, що рамочка у мене служить один рік, і потім я її викидаю геть. Я її повторно не використовую. Є така можливість в мене робити рамочки кожен рік нові, так що я стараюся робити нові, щоб не було там ніяких зараз, хвороб не передавалось по цих рамочках і так далі. Значить, ця рамочка є стандартна, так як в книзі вказано. От є одна з книг, не буду показувати, чия це книга, бо потім будуть казати, що то реклама йде, либо ще щось. Ну, тут є всі розміри стандартної рамочки. Значить, 470, 22 на 25. Це верхній брусочок. Значить, ширина Гофмана йде 37 мм, товщина бокових планочок йде 8 мм, висота йде 290 мм, ну, загальна 300 виходить з верхнім брусочком. І нижній брусочок іде 435, ширина його, і товщина 15 на 15 мм. Це є стандартна рамочка. Це є оця рамочка, крім оцієї нижньої планочки. Щось я не полюбляю ті брусочки 15 на 15, мені то не подобається, там бджілки, я один раз пробував, ну там вони застраюють потім воском, то все аж до самого кінця. Я використовую таку от планочку. То плечики Гофмана тут є, але зразу скажу, що плечики Гофмана я використовую не 37 мм, а 35, максимум 36. Ну, стараюсь 35. Чому? Тому що потім наліпляють от сюди прополіс, і виходить, якщо зробити їх 35, то вони так і получаються 37 мм. А якщо їх зробити 37, то виходить 39, а десь і 40, тобто збільшується. Тому Гофмана я роблю на 35. Стараюся, в принципі, всі рамочки робити Гофмана, тому що не треба там заміряти ті, як рамочки ставляться вулик, щоб вулочки були однакові. Тут Гофман до Гофмана притулився і все, є той 12 мм між цими от планочками.
Значить, у Ютубі бачу, що всі використовують ці бокові планочки, незалежно чи є Гофман, чи немає Гофмана, 10 міліметрів. Скажу вам зразу, що, ну, то мені не подобається. То та рамка виглядить як, ну, не знаю, як кусок дерева. Ото є 8 міліметрів. Тим паче, що в книжці теж показано. От є от розмір, просто камера не фокусується, тому що знімаю телефоном. Щось не фокусується. 8 міліметрів. Ото є товщина бокових планок, 8 міліметрів. Я використовую такі ж самі. Но, значить, йдемо до суті, до якої я хочу вам це все розказати і довести. Значить, оці верхні брусочки, вони є клопотливі у виготовленні. Тому що дуже багато часу потрачується на оці от плечики, щоб це все вирізати. Значить, береться там доска, грубо говоря, там 30 міліметрів, проділовується до товщини 22, потім вибираються оці плечі. Ну, я так роблю, ну, є багато варіантів, хто як там може робити. Це я розказую так, як я, і нікого до цього не принуждаю. Я беру, раніше брав, значить, 30 міліметрів дошку, стругав її на 22, оце є та товщина, потім робив ці бокові виборки, тут 10 міліметрів, значить, робив ці виборки і потім вже розрізав на товщину 25 міліметрів. І получалися такі от брусочки. Але я кажу, дуже, дуже затратно по часу і затратно по матеріалу. Значить, сьогоднішній, ну як сьогоднішній, то есть цей рік, цей сезон, який предстоїть впереді, вирішив виготовляти отакі от рамочки. Рамочка нічим практично не помінялася від стандартної, тільки верхнім брусочком. Як ви можете бачити, верхній брусочок є стандартний 25, 25, довжина 470 в нього, но товщина не 10, а 11 міліметрів, і не 22, тобто і не 10, як тут 10. Я дав трохи на міліметр більше. Тут є 11 міліметрів. Значить, до таких рамочок я шукав там в інтернеті ролики різні. Люди ставляться, різні люди по-разному ставляться. Но я для себе зробив вивід, що ця рамочка буде тримати, бо кажуть, що потім от тут во відривається. Ця рамочка, дивіться, прибита двома <clears throat> скобами пневмостеплером. Скоба шириною 5,7, довжиною 25 міліметрів. Це все рівно, щоб вдарити сюди 4 гвоздя. 4 гвоздя, щоб вдарити. Тут 4 гвоздя і тут 4. То є дві скоби від пневмостеплера довжиною 25, шириною 5,7. Загнані сюди. Руками я пробував розривати. Розривати. Ну, можеш, звісно, приставити так силу грубу, можна і розірвати.
Пробував сюди капчати так, ну, на вигляд кілограма 2-3, там сумку таку там набив разним чимось так, провірити, що воно буде. Не відривалося. Значить, у чому полягає суть? Суть полягає в тому, що якщо робити отакі от верхні брусочки, <clears throat> такі як я зробив, по-перше, йде колосальна економія часу. Колосальна економія часу йде. Потім йде економія матеріалу, тому що з такого от бруска, не роблячи ці от вибірки, можна зробити два таких во бруска. Тобто тут буде на одну рамочку, а тут вже сразу на дві рамочки буде йти. Тепер на будущее я хочу робити ці от виборки Гофмана, будуть вилочки. Тобто до самого верха тут буде виборка 25 мм по 6 мм по сторонам. І буду кріпити вже не так зверху, а буду кріпити одна скоба з однієї сторони, з другої сторони і зверху. Будуть, то есть, навіть три скоби. Ну, можна і так кріпити, як є зараз. Можна буде і так кріпити, але тоді буде використовуватися на одну скобу більше. І я вважаю, що така рамка має право на існування. Ну, мої колеги там скажуть, що, ну, якщо рамка буде повністю залита медом, і вона буде важка і будуть тут відривати. Ну, не можу вам, як то кажуть, на це відповісти з гарантією 100%. <clears throat> Може бути, що й буде відривати. Но я думаю, що такі скоби загнані будуть тримати навіть і таку важку рамку і не мають відриватися від неї. Я для себе буду використовувати такі рамки, тому що у нас в Закарпатті немає такого сильного взятку, щоб так заносили такі рамку на 300, щоб заносили повну, щоб вона така була важка. Якщо її заносять, її максимум наполовину там заносять, а то буває лише такі підкови заносять медом і так далі. Так що я для себе однозначно буду використовувати такі от рамки. Ну а для меду буду використовувати <clears throat> надставки на рамку 145, тому що хочу свою пасіку 90% перевести на многокорпусні вулики. Я вже там ролики знімав попередні на рамку 145. Так що 145 рамка однозначно йде з таким бруском. Ну, йшла дотепер і буде йти і так далі, то вона однозначно там буде витримувати. Так що цей ролик, це свого роду буде така дискусія. Хто буде дивитися, коментуйте. Буде цікаво почути, хто що думає про такі рамочки.
Може, десь дійсно я помиляюся, тобто ми <clears throat> люди, ми маємо, як то кажуть, і право і помилятися. Так що коментуйте, розказуйте. Ну, бачите, натягнута проволока вже, просверлені отвори. Проволоку закріпляю отак, гвоздик ударив, закрутив, як вже натягнув, гвоздики добив. Так же само наващується лист вощинки. <coughs> Сюди електронаващувателем поставив, навощив вощинку і все. Всім дякую за перегляди. І всіх прошу коментувати цю рамочку і це відео. Все, гарно дякую.